Так. Показую, як виглядає поле з гарбузів. Ось як сходили гарбузи. Ось. Сходять. Посходили. Я б сказав би, що е, дуже добре. Там, де кидалось дві-три насінини, полюбе, полюбе сходились. Одна, дві, дві є. Сходи хороші. Своє насіння сам відбирав, сам сушив. Так виглядає. Оце зараз я офрезую. Отак земля виглядає просто. Земля просто пух. Так що. Бо зараз швидко почнуть рости гарбузи і земля закриється і буде погано фрезувати. А так, думаю, ще треба пройти, поки ще не це, не замкнулися між собою листки. А це я фрезував, як тільки були зійшли вони. Тільки як були зійшли, то я пофрезував. Але вже багато зілля виходить, то думаю, треба його пофрезувати, бо якщо не пофрезуєш, то потім буде гірше. Так що отаке. Отаке фрезування. Отакі сходи. Ну, сходи хороші, нема на що жалуватися. Сходи дуже хороші. Так що, отаке. Все.